Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про матчі з українцями за кордоном, які відбулись вчора, і також заанонсуємо сьогоднішні матчі. Я вас попрошу поставити лайк авансом або подивіться відео та вліпіть вподобайку, якщо вам сподобається. Розпочнемо ми з матчу Лутон-Брентфорд, де Лутон вчора потерпів нищівної поразки від Брентфорда, і ми очікували Ярмолюка у старті як мінімум, як максимум і як мінімум вихід його на заміну. На заміну він вийшов, але аж на якій хвилині? На вісімдесят другій. І це мене дуже вчора засмутило, тому що проти Лутона, не самої сильної команди, можна було б випустити і надовше. Оцінку він ніяку не отримав, тому що мало часу зіграв. Його прямий конкурент Дамсгар вчора отримав жовту карточку, був замінений на сімдесят першій хвилині. Янельт, ну, він віддав асист, Мбемо два асисти, Віса два голи, Льюіс Поттер один гол. Пінок забивав і Регілон асист. Регілон, до речі, відновлює свою кар'єру непогано, тому що у Манчестер в нього нічого не давалось, він там, здається, взагалі не грав. У Тоттенхемі в нього мало що вдавалось також. У Брентфорді він демонструє гру більш-менш зараз результативну, асисти віддає, навіть забиває. Щодо Ярмолюка, на жаль, він не вийшов на поле на більше хвилин, він взагалі там на десять, на п'ятнадцять вчора зіграв. Це мене здивувало. Можливо, в наступному матчі зіграє більше. На жаль, вчора, вчора зіграв поменше і нічого особливого не продемонстрував. Лутон вчора, Брентфорд вчора розбив Лутон наглухо, і подивимось турнірну таблицю зразу, що там у нас робиться. Брентфорд на чотирнадцятому місці, Лутон на вісімнадцятому. Лутон спускається за лінію, і в нього на матч більше, ніж у Ноттінгема. Ноттінгем може відірватися сьогодні, також Евертон може відігратися сьогодні. Дивимось далі, Волвс Арсенал. Вулвергемптон Арсенал, два нуль за Арсеналом було. На виїзді вони перемогли. Зінченко на поле не вийшов, Райс став гравцем матчу, Хесус Жезус віддав е, асист, Тросард забив і Одегар забив. Тросард, до речі, непогано розігрався зараз в дуже класній формі. Зінченко на поле не вийшов, тому йдемо далі. У нас матч Валенсія Реал Бетіс. І Валенсія вчора програла Бетісу, своєму прямому конкуренту за місце у Лізі конференцій. Сьоме місце у Іспанії дає шанси на Єврокубки, тому Реал Бетіс виграє і випереджає Валенсію на один бал.
Ярмоль... Яремчук ще не відновився від травми, тому він вчора не зіграв. Пепело забивав з пенальті і Айосо Перес двічі відзначився за Реал Бетіс. Йдемо далі, у нас Жирона Кадіс. І оцей матч ми вчора багато, багато було цікавого в цьому матчі. І нарізочки, всякі відео цікавих моментів я викладав у Телеграмі. А саме вчора, вчора що сталося? Тому що Довбик забив на сімдесят першій хвилині, і він в класному стилі розібрався, на нього, до нього при... чувак пройшов, Савіо, здається, пройшов по флангу, прострілив на... віддав пас на Довбика, той розібрався, спочатку прийняв, розвернувся і шведою забив повз голкіпера. Ну там оборона Кадіса просто спостерігала за цим моментом. Ви також можете зайти подивитись в Телеграмі, є відео цього голу. Також забивали Гарсія, Іван Мартін і Порту за Жирону на, на, разом з Довбиком. І Ескаланте на вісімдесят першій хвилині забив гол престижу. До речі, поки цей гол, там були повтори цього голу, Порту встиг заклепати вже четвертий. Гравцем матчу став е, Іван... Ой, і Гутьєрес, я не пам'ятаю, як його, Мігель Гутьєрес, два асисти на його рахунку, також Гарсія. Вчора Ерік Гарсія став одним з найкращих гравцем Жирони в тому матчі. Савіо, до речі, теж отримав оцінку високу. Довбик отримав сім і вісім оцінку, забив гол, вийшов. Його замінили на вісімдесят шостій хвилині. Здається, на сьогодні все. На вчорашній матчі все. Давайте подивимось. Також вчора грали з Сандерленд Мілвол, Русина не було. А, і вчора ще ж матч був один цікавий за участі Челсі і Ман-Сіті, де Ман-Сіті вчора переміг, забивши на вісімдесят четвертій хвилині, забив, забив у нас Бернардо Сілва, Мудрик вийшов, здається, на, на сімдесят дев'ятій хвилині. І Мудрик вчора зробив одну фігню, яку повторив, він повторив за Сакою. Ось такий,
ربما هي الفرصة.
ось такий він навіс зробив зі штрафного. Хто дивився, той пам'ятає, а хто не бачив, то можете зайти подивитись. Він просто взяв, підійшов до штрафного, навісив. Це був останній штрафний у матчі, останній шанс для Челсі щось зробити. І він навісив куди попало.
І не навіс, і не удар, просто за межі поля вибив м'яч і все. І тут вчора на Мудрика в Твіттері багато матюкались, там його обзивали. Мені також не сподобався цей момент, тому що в нього взагалі був час, що забрали право подавати кутові, штрафні, пробивати і так далі. І чомусь вчора він підійшов, я, я не зрозумів цього, цієї дії, чи йому назад повернули, чи на полі не було того, хто міг би подати. Але тут даже прикол не в Мудрику, що він, Мудрик бездарно пробив, він непонятно, що зробив. Але тут прикол в тому, що і Челсі могли б якось розіграти цей штрафний. Не просто піти всією пачкою в штрафну. Або до Мудрика хтось підійшов би, Мудрик скинув, той подав, або ще щось. Тому що в Мудрику також, ну, можна знайти виправдання, коротше. Виправдання, точніше, можна знайти цьому моменту, але не Мудрику. Вибачаюсь, Мудрик зробив повну херню. Челсі програли. Тіаго Сілва вчора після матчу плакав, тому що це міг стати його останній фінал, тому що контракт він ще не продовжив. Тож такі справи, Челсі втрачає можливість виграти кубок, але в них в турнірній таблиці, здається, ще є шанси на Єврокубки, тому Почеттіно поки що не звільнять. І в мене взагалі чомусь таке відчуття, що Почеттіно не будуть звільняти. Не знаю, чомусь так здається. Побачимо. Сьогодні у нас такі будуть матчі, їх небагато, сьогодні всього лише три матчі, але яких особливо останні. Розпочнемо з Евертона, де Віталій Миколенко вже є у стартовому складі, це офіційний стартовий склад на цю гру. п'ятнадцята тридцять Миколенко виходить в старті проти, проти Ноттінгема, і це боротьба прямих конкурентів за виліт. Тому що Евертон, якщо виграє Ноттінгем, він відривається від них, маючи на одну гру менше, і відривається від зони виліту. Це два прямих конкурента, тому Віталя Миколенко буде сьогодні захищати Евертон, щоб залишитись у А П Л. Цікавий буде матч, мабуть. Завжди битва за виживання може бути цікавою, тому що там боротьба, боротьба не на, не на життя, а на смерть, коротше. Коротше, йдемо далі. З Евертоном розібралися. Астон Вілла Борнмут, Забарний у стартовому складі прогнозується. І він, скоріш всього, що вийде, це основний гравець команди.
Але Астон Вілла в хорошій формі. Вони виграли кого? Ліль, здається, у Єврокубках. п'ятнадцята нуль нуль, цікавим буде також цим, цей поєдинок. Може случитись таке, що Астон Вілла трошки десь може втомилася або підрослабиться, і Борнмут зможе їх покарати. Борнмут вже гарантував собі місце у А П Л, мабуть, на наступний сезон, тому що відрив дуже великий, вже він точно не вилетить. Можуть з Фулхемом поборотись із Брайтоном за десяте місце. Було б непогано. Забарний, сімнадцята нуль нуль, дивимось цей поєдинок разом. В Телеграмі заходьте та підписуйтесь. Ось цей матч, який буде приковувати нашу увагу у двадцять другій нуль нуль, Ель Класіко, Реал Мадрид, Барселона, Лунін на воротах проти Барселони. Не вперше, але не вже в такому статусі. Після Ман-Сіті також буде цікаво подивитись, як він буде реагувати на ті чи інші події. Тому, я думаю, це буде гарячий матч, який ми будемо освітлювати у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Заходьте та підписуйтесь. Посилання в описі під відео, також в закріпленому коментарі. Жду вас там. Менді, зліва, Родріго, також Вінісіус, Беллінгем. Всі основні гравці у складі, кроме Начо Фернандеса, його тут не ба-, не бачимо, він відсторонений, ні. Можливо, так прогнозують просто. Тер Штеген відновився, також він на воротах, Левандовський, Рафінья, Ямаль. Та всі основні, всі, що, що грали проти е, П С Ж. Крістенсена, я не, не пам'ятаю, чи він там був у матчі відповіді, але не важно. Це матч за перше місце, хоча Реал, мабуть, хоча він ще собі не гарантував перше місце. Тому Барса, якщо на-, переможе, можливо, трошки наблизиться до Реала, але я не вірю, що Барса в цьому сезоні зможе виграти Ла Лігу. Тому такий цікавий матч ми дивимося о двадцять другій нуль нуль. Всі події будуть освітлюватися в Телеграмі, також стартові склади. Чекаємо на Луніна, я ще раз повторю, що буде цікаво подивитись, як він буде реагувати на події після неймовірного свого перформанса у матчі з Ман-Сіті. Це перший матч після тих неймовірних подій. В інших лігах такі матчі відбудуться цікаві, давайте подивимось. В, в Англії, я не знаю, Фулхем, Ліверпуль може бути непоганим матчем. Крістал Пелес, Вестхем. Зараз всі, мабуть, матчі в А П Л будуть хорошими, тому що всі будуть боротись за турнірну таблицю. Верес Рівне, Дніпро зараз грають в Україні, також Олександрія, Черкаси, Динамо, Київ, Житомир, Полісся. В Іспанії для себе нічого не знаходжу.
В Німеччині Боруссія, Дортмунд, Леверкузен можна буде глянути. Леверкузен вже чемпіон, Баварі, Боруссія може бореться за якесь місце. За Лігу чемпіонів вони борються, тому я думаю, це може бути непоганий поєдинок. шістнадцята, вісімнадцята тридцять, дивіться. В, в Франції у нас П С Ж Ліон може бути, хоча Ліон вже не такий прям сильний, як буває. Хоча вони були в зоні вильоту в цьому сезоні на початку, вже вони на восьмому місці навіть можуть поборотись за Єврокубки. Також в Кубок Англії у нас Ковентрі Манчестер Юнайтед з полуфіналу, і це може бути цікавим поєдинком, чисто повболівати за Ковентрі, не болівальникам ем ю, для сенсації, що Манчестер Сіті отримав в фіналі Ковентрі. <laughs> Цікаво. Тож на сьогодні у нас все. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, на телеграм-канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Чекатиму вас там, там будуть стартові склади, оцінки та голи, відео голів, відео цікавих моментів. Тому, я думаю, ви знайдете там для себе щось для душі. Дякую вам за перегляд, бажаю вам хорошого сьогодні футболу, тому що Ель Класіко як мінімум нам подарує емоції. І зустрінемось вже завтра з вами на цьому каналі. Будемо розбирати сьогоднішні поєдинки. Бувайте!